У нас завжди є функція фізичного терапевта, кондиціонер називається.
Дуже, дуже полезна функція, це дуже, це дуже заспокоює.
<laughs> Допомагає і легше працювати.
<laughs> Да.
Давай працюй. Це називається трьохрівневі вправи.
А що він не скакає?
Ну, він такий спеціальний.
Угу.
Він спеціальний, це реабілітаційний м'ячик.
Та, звісно.
Чим він відрізняється?
Він лопнутий.
Він пробитий.
Ці всі вправи спрямовані для того, щоб у Михайла був максимально високий рівень рівноваги і балансу. Тобто, щоб зменшити ризики падіння при ходьбі по будь-яких поверхнях.
Я 18 років потрапив на військову службу, тобто строкова саме служба. Відслужив строкової служби 11 місяців, якщо не помиляюся. І почалось повномасштабне вторгнення. І після того вже ще я дослужив півтора року, мабуть, десь на строковій службі. Теж була тилова частина, ми теж займалися забезпеченням, провізією. Ну, нам привозили з-за кордону, ми його у нас вигружали, перегружали в інші машини, і воно їхало вже безпосередньо далі до хлопців, напередок там, на склади, ну, поближче до нуля. Мене дуже дістала вже тилова служба, ці солдепія, ці затяги. Хто винний? Солдат. Затяги якісь, там, не знаю, в країні війна, тебе кажуть, ти чого ти не побритий, чого ти берці не начищені. Я зрозумів, що треба кудись далі двигатися. Я дуже хотів на передок саме. Я попросився добровільно, щоб мене перевели в бойову частину. Мені як сказали, що я йду в третю штурмову, я ходив на сьомому небі від щастя, мені було все одно, я знав, що я зараз уїду. І я знав, що мене очікує, я знав, що там нелегко, я знав, що там складно, але не знав наскільки. І коли ти це прочувствуєш, ти розумієш, що от, ти саме тут, де ти хотів. Я до себе у бат попав 29 березня, якщо не помиляюсь, та. І 1 квітня я вже попав на позиції, тому що ми саме заступали на нові позиції. Воно не то, що страшніше, та? Ти просто більше розумієш, що тобі треба більш бути безпечнішим, та? Тобі треба більш думати головою, куди побігти, як це зробити правильно, тому що твій неправильний крок дуже дорого коштуватиме.
Коли воно до вас прийшло, що ви зрозуміли, що завтра можу я так лежати, сьогодні навіть?
У мене таких мислей не було. Я за це не задумувався, тому що це війна. Без фарта далеко не зайдеш. Ну, мені дуже фартило. Я дуже фартовий. Навіть те, що в мене ампутація нижньої кінцівки, то це мені фартануло. Це саме найлегше, що могло бути. І я дуже радий, що в мене коліно на місці. Це, знаєте, такий як апгрейд в житті. <laughs> Hard level там підвищився, да, замість обичної желізна нога.
А ваше поранення це якого числа було? Це в цьому році чи 25-го року?
18 січня. Так.
То за яких обставин?
Мінно-вибухове. Я передвигався по логістичному маршруту, мені треба було з моєї позиції сходити на іншу, ну, нашу позицію, віднести екофло, зарядити.
Анатолію, все чотенько.
Друже, температура 60-70.
Щоб ми могли підтримувати зв'язок, щоб заряджати радіостанції. Було темно, дуже темно, ніч. Я вийшов так спокійно, ну, типу, аж було дивно, тому що дрона наче не було чуть, нічого. І я почав переходити поле, там проміжуток, мабуть, метрів 70-60, щоб не збрехати. Може, хай 100. Я пройшов, мабуть, метрів 40-50, вспишка, я впав. Я спочатку подумав, що це скид, тому що за мою службу у трійці я ні разу не отримав ні осколку, ні кульового, ніякого поранення. У мене було максимум, що це перфорація барабанних перетинок. Все. Я просто почув, як моя нога запекла, я думав, що це просто осколки. Все. Я упав, на автоматі швидко наложив турнікет високий. І на адреналіні, на цьому шоковому стані підірвався і хотів ще йти. Але коли я зробив крок правою ногою, знаєте, як ото суглоб об суглоб, оце отак от третій, типу. Я почув оце, і я зрозумів, що я йти не зможу. Я упав, нога почала боліти, пальці були просто розвернуті, така от розочка. І я почав повзти до посадки, доповз до посадки. Я за турнікет дуже сильно переймався. Я зрозумів, що якщо я зараз буду десь повзти по посадці, ну ви знаєте, посадки зараз там отакі от корчі, десь зачепився, десь щось, не замічу. Я там спочатку повз, потім скакав на лівій ногі, і в мене мисля не покидала, то що я хочу жити. Я дуже боявся витекти, я перевіряв турнікет кожних там, не знаю, хвилину. У мене був, не знаю, такий сенс, я хотів жити. Ну, типа, мені тільки було на той момент 22, і я дуже хотів жити, і це був просто, типа, я не знаю, я думаю, за того є вивіз. Я знав, що в мене щось з стопою, а турнікет в мене високий. Це було ніч, я ногу не бачив. На автоматі все, як нас і вчили, ну, типа, в будь-якій непонятній ситуації ти наложиш високий турнікет, тому що ти не можеш у своєму шоковому стані або в той самий той момент передивитися себе. І ти наложиш максимально високий турнікет. Тому що, ну, чи життя, чи нога, то вибирає життя. І за того я доповз до дерева, сів, затягнув ще раз турнікет, перетягнув, перевірив, знайшов палку, щоб опора була, і просто на лівій ногі почав скакати до побратимів.
З першим нахуй, серйозним, блядь, 300 на. Ворон 300 на. Ну, то нічого страшного, там трошки ножки під. Оба. Видно?
Я хотів би, щоб коліно моє було на місці. Так, якби я втратив коліно, ну, я б не розстраювався. Я як ішов, я знав, що зі мною щось буде. Ну, типа, не зможу я пробігати цю війну там, без поранення. Та? Я знав, що щось буде, я був готовий щось втратити. Але я знав, що то, ну, хто як не я піде захищати. Та? Якщо зараз отак кожен буде там тікати, то ми скоро будемо ходити під цим Флагом взагалі не хочеться, та? І я просто думаю, що кожен повинен, знаєте, якось думати за подальше. От якщо ти зараз не підеш, то що буде? Ну, прийде якийсь там Ванька-встанька, та до твоєї сім'ї, там, ти нічого не зможеш зробити, то що він тобі дасть в табло, та ти будеш стоїти просто і мовчать, а твою там дитину там, чи твою сестру, твою жінку, та, будуть просто там, як було це в началі, насилувати, та, грубо скажемо. Чоловік повинен захищати свою домівку, свою сім'ю.
І ви теж так для себе сприймаєте, що у вас дві ноги.
Знаєте, <laughs> головне це не восприймати, коли ти тільки ночі проснувся, ти захотілося дуже в туалет, <laughs> бо можна різко впасти. <laughs> Не забувайся, що її все-таки немає. Да, є дискомфорт трохи, там, десь там даве, десь там тре, але то нічого страшного. Ну, якось вже звик, знаєте, воно таке, як, ну, в мене таке відчуття, що в мене ніколи її не було. Ну, типу, все время отак от, вже звик до неї. Я до поранення там, з двома своїми ногами не пробував те, що я зараз пробую без, ну, на протезі. Я багато чого попробував, там, хокей, следж, та, сидячий хокей, потім баскетбол. Я в баскетбол не грав навіть на своїх ногах. Зараз на кріслі коліс там катаємо баскетбол, ну, катали, їздив на заняття. Потім, що ще таке я попробував, серфінг попробував. Я до цього, ну, типу, не пробував, і я думав, що це набагато складніше. Ну, це складно, але це можливо, так скажемо. Скалолазіння пробував, їздив ось в п'ятницю. Зараз ходжу на бокс, тому що спорт – це життя. <laughs> І чим ти будеш себе підтримувати краще, тим тобі буде в подальшому легше.
Ця реабілітація тут закінчиться, і перед вами відкриються двері «Іди». І куди ви підете? Ви будете сам вирішувати, куди вам далі.
Я розумію, що бойових посад вже не буде. А в тилових посадах я вже наслужився, хватить. <laughs> То, знаєте, я ще такий вагаюся. Хочеться десь так трошки поїхати, десь відпочити, там, не знаю, десь за кордон, просто, щоб так, не знаю, там, хоча б 2 неділі, та, що ти просто там десь, я на морі ні разу не був, от хочу поїхати десь на море, відпочити хоча б пару неділях.
Додому не поїдете?
Мене не було вдома 4 роки, то, знаєте, трошки складно до них назад вливатися. Тому що не було 4 роки вдома, вже в кожного сформувався характер.
Ви завжди українською розмовляли мовою?
Ні. Кажу, я виріс в Сумській області, і у нас більше, ну, це прикордонні, та, там більше такий суржик, російськомовні. І якось, щоб я зустрів десь українську мову, то мені було це дуже дико. Навіть переписувався там раніше до війни, там, до армії, то я переписувався на російській мові, тому що було там проще, та, якось звикши до неї краще. Почав розмовляти вже безпосередньо попав у Львів. Правда кажуть, що дуже залежить від оточуючих. І чим більше я тут знаходжусь, тим краще, краще. Мені більше подобається українська мова, і ти стараєшся якось більше розмовляти нею, тому що це твоя рідна мова, і це вона дуже файна, вона звучить дуже приємно, чудово.
Ці всі вправи спрямовані для того, щоб у Михайла було максимально високий рівень рівноваги і балансу.
Тобто, щоб зменшити ризики падіння при ходьбі по будь-яких поверхнях. Михайло насправді дуже завзятий до відновлення, дуже класно відновився, але це все завдяки тому, що він цього хотів. Він молодий хлопець, мотивований, і це є плюс в тому, щоб чим швидше відновитися. З ним дуже важко працювати, тому що він все виконує зараз. Я не знаю, як вам це так <laughs> пояснити. Тобто, кожен раз в мене була задача створити нову задачу. Саме гірше в футболі, отак, це коли пацієнти стають протезованою ногою тобі на ногу. І вони не відчувають. І ти стоїш такий, а він що таке?
Я ні разу не пожалів, що я попав на передок, попав у трійку. Я дуже радий. Ну, якщо б мені зараз так вернутися назад і сказати, я б знав би, що зі мною буде, сказати би, ти хочеш, я сказав би да. Тому що це, не знаю, це такі непередаваємі відчуття, це дух братерства. У нас це дуже файно, дуже класно. Я знав, що я буду в будь-якому місці, я знав, що мене в будь-якому стані витягнуть, тому що це, не знаю, у нас там заложено так, знаєте, що один за всіх і всі за одного. Я почав цінити те, що, ну, раніше здавалося там, та просто якось там мелочю, а зараз ти думаєш, боже, ну, от я був на бойових, і ти коли ходиш на цьому лезу, та, від життя і смерті, то ти дуже багато чого переосмислюєш. Ти просто починаєш цінити просто те, що ти от сьогодні проснувся. Та?
Ready, set, go, пішов.